Свої перші уроки плавання він отримав у фонтанах Баку, фізичну підготовку на вулицях міста. Зі свисту його свистка почалася кар'єра не одного чемпіона, і позаочі його називають батьком водного поло на Закарпатті. Людина-амфібія, геній водного поло і один з найсильніших тренерів на теренах колишнього Радянського Союзу. Це все Ісрафіл Василькін. І сьогодні він є гостем нашої студії.
Вечір добрий, пане Ісрафіле. І відразу таке питання, чи добрий той вечір для того, щоб займатися плаванням? Чи можна ввечері от таке от практикувати?
Найкращий час – це вечір. Добрий вечір всім, але найкращий час дійсно вечір, і тому е, я думаю, що він добрий, завжди має бути добре. Недобре ми самі робимо, але не буває недоброго. Люди самі роблять або добре, або недобре.
Ви пам'ятаєте, як плавання почалося в вашому житті? Коли ви почали плавати? Як це сталося?
Перше, хлопці наші з вулиці, вдруг говорять, ідемо всі в басейн. А вони були дорослі десь на три роки. І я сказав, я теж хочу. А сказали вони, ні, тебе не можна, ти ще маленький. Я, ну, ну, я хоч посмотрю. Але, ну так ми пішли, взяли мене, і я прийшов. І, ну, я тоді думав, що я вже вмію плавати, тому що я, знаєте, як навчався в фонтанах міста Баку. Я сам з Азербайджану, і народився там, і жив там. І я думав, що я вже вмію плавати там. Але коли мені тренер сказав, можете йти в басейн. А я говорю, а, а мені можна? Ну, да, дійсно можна. І так я пригнув в воду. Але я ковтнув води, і так непогано стало, що я став тонути. І мені було потім соромно, але так було. І тренер мене витягнув так, посадив на лавицю і говорить, ну як ти? Я говорю, добре. Ідеш в басейн? Я говорю, да. Це було, знаєте, як говорять, правильно, перша любов.
Угу.
Мої друзі на слідуючий день нікого вже не було. І я сам прийшов, і от так я остався. І не просто остався, а до сьогоднішнього дня я, ну скільки років вже можна порахувати, я завжди в воді, завжди.
Ви самі тепер згадали, що Баку був, ви виросли в неблагополучному районі, і як це впливало на вас, як на дитину, і взагалі чи плавання якось допомогло вам вирватися з того життя і, можливо, якось створити себе так іншим, іншою людиною, ніж, ніж могли бути ті хлопці з вулиці, так, які жили там?
Знаєте, пройшло багато років, і я як тренер зараз сьогодні можу казати, найкращі спортсмени виходять з неблагополучних районів.
Ну, хтось скаже, як це так може бути? Ну, да, розумієте, як би хто не говорив, але неблагополучні райони, там більше діти мотивовані. Розумієте, вони хочуть вирватися з цього району, вони хочуть щось більшого. Тому і я теж такий шлях пройшов. У нас був такий район, наприклад, на початок шістдесятих років. Світла нема на вулицях, у нас одноетажний район. Світла нема, газу нема, води нема, ну і світла нема. Ні на вулиці, ні вдома. Тобто я ходив так кожен три дня в керосинову лавку, купував керосин, і так ми лампу тримали вдома. Вода була у нас за дві вулиці. Треба було йти кожен день за водою. Ми з братом ходили і приносили воду. Знаєте, такі зараз називалися коромисла.
Угу.
Такі на коромислах, жінки на коромислах, але чоловіки так не носили, вони на руках носили. От. І потім треба було топити, не було газу. Кожен день треба було щось шукати, дерево, або опілки, або там іще щось. А все життя наше було на вулиці у хлопців. Ну і дівчат теж менше, але хлопці більше на вулиці були. І знаєте, коли з такого району, як наш, приходили, якийсь вид спорту, не, не, не важно який, і він мав вже фізичну підготовку, тому що ми на вулицях грали дуже багато ігор. Дуже, десь я колись порахував, десь до двадцяти ігор ми грали на вулиці, і це нам давало дуже хорошу фізичну підготовку. І завжди хотілося їсти. Завжди. Ну, коли вже я прийшов в спорт, я зрозумів, що там, ну, зараз, не знаю, мало хто зрозуміє, тоді давали і у нас були талони такі на їжу, на... коли були змагання. І це було для нас дуже. Я тоді, тоді їв стільки, що можна було і три, і чотири, і п'ять порцій їсти, все, що хочеш. І то мене тягнуло туди. І не тільки мене, а таких хлопців було багато.
Є ще один факт з дитинства, який не пов'язаний з водним полом, це те, що ви перед школою чи там після школи бігали на кіносеанси і дуже любили кіно.
<laughs> Звідки, звідки ви знаєте?
А ми пошукали, пошукали інформацію, і навіть є така в мене інформація, що ви знімалися у фільмі «Людина-амфібія». Як це, як це сталося?
<laughs>
Як же ж вас помітили і запросили на цей фільм?
Ну, да, да. Там ніхто нікого не помічав, це була масовка, але це було, знаєте, Хтось нам на вулиці сказав, там дають гроші по три рубля, треба йти, там всім дають гроші, всім. Ну, ніхто не знав, як і що. Ми, ну, три рублі тоді було дуже багато, тому що, ну, наприклад, морозиво стоїло там вісім-десять копійок, а найкраще вісімнадцять копійок. Але піти до кінотеатру дитині там десять копійок було кіно. А зараз розумієш, що таке три. І тому ці дуже хороші гроші, і ми побігли. Якийсь дядько підійшов і говорить, а ви що хотіли? Ми хочемо зніматися в кіно. Так, і він відібрав сразу там десять хлопців, п'ять із них з нашої вулиці були. І прийшли, до, щось там стали говорити. Так, вам там буде продавати газети.
Газеты сообщали, что это он потопил рыбачье судно «Лючия», утащил в океан двух молодых монахинь и проглотил нырнувшего на дно ловца жемчуга.
Це епохальний фільм, розумієте? Людина-амфібія, то було щось, весь Радянський Союз бачив це кіно, і це, це було щось неймовірне. Ми, ну, мабуть, якщо двадцять-тридцять разів я не посмотрел, то мінімум фільм.
Після людини амфібії не хотілося продовжити кінокар'єру і десь себе ще пробувати?
Ні, ви знаєте, я завжди любив сцену. Не знаю чому, ну не знаю. От я завжди любив. Я, знаєте, у нас був літній кінотеатр в домі парку офіцерів.
Угу.
Офіцерів. І я зрано з моїм товаришем ходили десь на вісім годин, ми вже були в цьому кінотеатрі, нас пускали, там нікого не було зрано. Але тоді, знаєте, ніхто не рахував, там одна, дві копійки, п'ять копійок падали у людей, і ми шукали, знаєте, ми от жменю знаходили грошей. А тоді п'ять копійок, наприклад, п'ять копійок це можна було солодку воду газировану випити. От так і було.
Завдяки тому, що ви потрапили в Ужгород, в Ужгороді окріпла, розвивалася структура водного поло. Але ви постійно були зайняті, ви постійно були в роз'їздах, ви розвивали команду, тренували команду. Як це впливало на ваше сімейне життя?
Знаєте, у нас склалося в Ужгороді, коли я приїхав, такі е, дуже інтересне становище. Розумієте, водне поло було тут. Було, але, на мій погляд, і тоді, і зараз, воно тільки було, і все. Ми дуже багато дійсно робили, дуже багато, тому що, як вам сказати, нам поставили задачу, що ми мусимо підняти водне поло. І за три роки ми підняли цю команду, і всі зрозуміли, що у нас і доросла команда є, не тільки діти, а й доросла, дуже хороша і потужна, як з'ясувалось потім.
Ми, в кінці кінців, ми виграли бронзові медалі чемпіонату України того року, в вісімдесят четвертому році. Це було дуже і дуже важко. У нас на Україні тут були три команди вищої ліги, дві команди першої ліги С С С Р. І нам стати третіми, то було чудо якесь, розумієте? Але це чудо не прийшло просто так, як ви сказали правильно. То ми їздили з хлопцями грати, ну, возили їх грати, навчали. Дві тренування на день, самі тренувалися дорослі, і у нас просто не було часу. Ми з тренування додому, з дому на тренування, з тренування додому. І от так у нас шість тренерів, п'ять. Зробили чудо. Десь за три роки, зразу ж вісімдесяте, перше, друге, третє. У нас вже був перший мастер спорту, то Бахорський Костянтин, і це був наш перший здобуток. І взагалі він був перший майстер спорту з водного поло. Але це все за рахунок наших сімей, наших родин. Я приїжджаю додому, а діти вже якісь вже більше становляться. Кожен раз приїжджаєш і бачиш, вже дитина доросла, вже дитина така, що ну, просто ми не встигали за нашими дітьми. І всі так говорили, всі абсолютно.
Ви знаєте, ваша донечка сказала, що ви були настільки заклопотаним, що інколи траплялися дуже кумедні випадки. І вона нам розказала про це на камеру. Давайте послухаємо.
З дитинства у мене дуже багато спогадів, тому що все дитинство ми провели на басейні разом з татом. Він нас завжди брав з собою зранку до вечора, коли ми ще малі були. Коли вже в школу ходили, то після школи. То, коротше, все дитинство сам, самих трьох років я провела на басейні із сестрою разом. Спогадів дуже багато. Це різні свята. Вони завжди святкували День Нептуна з перевдяганнями, з усім реквізитом, який <laughs> може тільки бути. І ми завжди в цьому приймали участь. Це було дуже весело, це завжди я пам'ятаю. Але найцікавіший випадок був, коли він нас з сестрою першого разу взяв з собою за кордон на змагання. Це було Кошице, Словакія, ніколи цього не забуду. Це було... Зранку ми приїхали, цілий день були змагання. Він з командою хлопців. Позмагалися, все супер. В кінці, в кінці дня, коли вже сідати в автобус, всі пішли перевдягатися, хлопці до, до роздягальні, ми з сестрою до дівчачої. І, відповідно, дівчатам завжди треба більше трохи часу, ніж хлопцям. Ми поки висушили волосся, то вони вже вийшли, тато пересчитав всіх своїх хлопців, вони сіли в автобус <laughs> і поїхали. Ми виходимо з роздягальні, нікого ніде нема, тишина.
Ну, ми дуже зраділи, нам було від того дуже весело. Це було десь нам років десять, може одинадцять. Е, ну, через півгодини вони згадали, що когось немає. І так тато своїх дітей забув, <laughs> своїх дівчат. Можу вам розказати, як тато вчив мене плавати, хоч я цього і не пам'ятаю, але добре пам'ятає мама. Нас тобто, конкретно він так не вчив нас плавати, як от вчаться звичайні діти, коли приходять на тренування. А, просто кинув у воду і все, і ми, і я якось поплила. <laughs> Ну, не втопилася, якось барахталась, барахталась і поплила. Він прекрасний батько. Про нього завжди є що сказати, він, від нього є завжди що повчитися і взяти. Він дуже начитаний, він любить історію, не любить політики. Він дуже добрий, чесний і дуже справедливий. Оцю рису я точно взяла від нього, тому що, ну, і завжди його порада для мене реально дуже влучна. Завжди вона мені допомагає і завжди мене чомусь навчить.
Таке було, таке було. І я думаю, що, знаєте, ми так багато робили, що я вже іноді не пам'ятаю, я додому доходив, доходив і лягав спати. Поїсти, спати.
Не хотілося вам зробити з дівчат спортсменок? От,
Е, знаєте, е, таке було, але тоді не було жіночої команди. Жіночого водного пола не було. Ми просто не знали, був чи не був. Ми знали, що десь там є, але ми завжди думали, що це дуже несерйозно. Ну, ми помилялися. Європа і весь світ вже пішли дуже далеко, але Україна так і осталась дуже далеко від них. І зараз такий стан.
Давайте пригадаємо період з дев'яносто восьмого по дві тисячі десятий роки. Це був такий, е, такий період паузи, можна сказати, для водного поло, коли е, тренери залишилися без роботи і взагалі не функціонувала команда, так, можна десь так, ну, може, до дві тисячі сьомого, може, я помиляюсь трішки в роках. Е, що ви робили у цей час? Чи тренували, чи тренували ви далі хлопців? Басейну ж не було, не було де займатися.
Знаєте, дуже ви згадали дуже тяжкі часи. Зараз я якось забув про це, і ми всі забули, але це дійсно були дуже тяжкі часи. Воно почалося в дев'яносто шостому почалося, тому що перше за все, за всю історію нашого басейну, нашого, я маю на увазі, всі називали його «Спартак», а потім він під замком був чомусь називався. Але він завжди був міський басейн, будемо так говорити. І «Спартак» не дуже правильно, тому що він ніколи не був спартаковським. Він був міс, міс, ну, міським басейном.
Да, дуже тяжкі часи почалися, і ми зрозуміли, що це вже кінець. Але ми все рівно займалися, і наші хлопці на той час, ще водне поло було сильне, але на той час було четвертими завжди, не менше, аніж четвертими. Тоді четвертими був дуже, ну, такий серйозний результат. Але це було завдяки кар'єру, завдяки уж, на Ужу, на Ужу ми тренувалися. Ну, де тільки можна було, да, да, да.
На, на нашій річці в місті. Угу.
Знаєте, смішно сказати, навіть фотографія у нас є, смішно сказати, але ми правили, е, проти течії плавали, знаєте, так, так було легко. Можна було плавати, стоїш на місці, або помалі йдеш вперед. Ми знаходили такий участок десь, мабуть, десять метрів, і отак плавали ми. Зараз смішно, але так було.
Перш ніж рухатися далі нашою розмовою, я пригадаю трошки слова вашого друга. Він сказав, що спочатку був вотерполіст, потім Ісрафіл. Це був Роберт Левицький. Давайте послухаємо його розповідь трошки.
Очима дуже багатьох ужгородців, він є людиною з великої букви. Ось, тобто для мене це є один із моїх кращих товаришів, один із самих надійних товаришів. Ось, це є мій колега, це є колега по Федерації водних видів спорту. І я скажу, що якби, ну, тобто, якби не Ісрафіл Василькін в свій час, ну, я думаю, що той розвиток, який сьогодні переживає Ужгород, Закарпаття, Ужгород, да, якщо ми беремо взагалі, його би не було. Тож, якщо згадувати дві тисячі сьомий рік, тоді я був, ну, я був підприємцем, бізнесменом, я тоді був депутатом Ужгородської міської ради. І я пам'ятаю, як Ісрафіл, Філ, да, як ми його називаємо, як прийшов до мене Філ, прийшов Олександр Зінов'єв, ось, і вони мене десь на протязі, я думаю, двох-трьох тижнів вели зі мною розмову відносно відтворення плавання і водного пола у нас в Закарпатті. Ось, фактично можна сказати, що завдяки, ну, я сильно цим об'єктивно не горів, ось, но коли я побачив, скажімо, ентузіазм в очах е- Ісрафіла, да, і покійного, е- уже, як ми говоримо, дяді Саші Зінов'єва, то, скажімо, як то кажуть, було проще согласитися, чим сказати нет. Да? І фактично з того моменту вже починаються наші відносини, як, скажімо, відносини з колегами. То я з дві тисячі сьомого року е, керую Федерацією водних видів спорту в Закарпатській області, яка включає в себе і плавання, і водне поло. Динаміку, динаміку в плані розвитку, скажімо, водного пола, однозначно вона йде в першу чергу від старшого тренера, і старшого тренера Закарпатської області з водного пола, це йде від Ісрафіла Василькіна.
Мені дуже повезло в моєму житті, що я зустрів Філа, і то, що ми, скажімо, з ним сьогодні співпрацюємо, працюємо, маємо якісь проекти, маємо можливість говорити про життя. Я маю можливість, скажімо, користуватися його досвідом, оскільки він для мене старший мій товариш. Ось він завжди з ним з радістю ділиться. От, і я вам скажу, що е, колись наш спільний товариш е, сказав таку фразу, це Наум Захарович Рєпкін, що дружба – это дело круглосуточное. От. І я вам скажу, що от якраз, мабуть, Філ це і являється, скажімо, тим е, дежурним товаришем, да, от, то есть, який ти знаєш, незалежно десять годин вечора, два години ранку, чи там четверта ранку, чи п'ята, шоста, тобто ти завжди можеш позвонити, і він завжди візьме трубку. І він завжди, завжди, він буде, незалежно, яка би ця, яка би не була відстань, він, його нічого не зупинить для того, щоб бути поруч біля свого товариша.
Дружба, дружба з Робертом, мабуть, допомогла не тільки вам, а й водному поло на Закарпатті. Наскільки повпливало знайомство з Робертом Левицьким на подальший розвиток і вашої кар'єри як вотерполіста і на вас особисто?
Да, його, він, знаєте, це людина, якусь більшість не бачить. Він стоїть десь осторонь, але він робить таку роботу, що її ніхто не бачить, ніхто не бачить, але без неї просто не можна, неможливо. Коли я виїхав ще раз в Росію, наприкінці, напри-, десятому році, він був тою людиною, яка завжди піклувалася за водні види. І мене тут не було, але він таку роботу зробив, що, ви знаєте, на той час не було басейнів. І він молодець, він дуже багато зробив для того, щоб було не тільки водне поло, а ми починали з водного пола, але й плавання.
Ви вже почали про це були розповідати, створили ось цю потужну, потужний рух «Мастерс». А давайте трошки про нього згадаємо.
Смотрите, в дев'яносто шостому році, коли вже почалась проблема і криза водних видів, <clears throat> я зрозумів, що ну, я узнав, що є такий рух ветеранів, але я не знав, наскільки він такий сильний і настільки, ну, широкий, розумієте? І в дев'яносто шостому році ми перше поїхали на чемпіонат України по ветеранах по плаванню, але ми їздили тільки я і Мордвінцев, мій колега, ми почали вдвох. Плавці ніхто не хотів, ніхто. Скільки мені говорили, скільки мене запрошували, ніхто, не тільки плавці, взагалі ніхто. І ми почали плавати.
Потім в дев'яносто сьомому році ми узнали, що є чемпіонат Європи. Ми думали, там треба якісь збірну України. Ні, то були клуби. На чемпіонатах світу і Європи виступають клуби. Чому це було зроблено мудро? Тому що якщо була б збірна, ну поїхало б двадцять людей, тридцять, не більше. Але коли клуби, клуби скільки хочеш, стільки можна поїхати. І тоді ми зрозуміли, що є чемпіонат Європи, ми поїхали на чемпіонат Європи. Це було таке свято, що для мене було на все життя.
Які нагороди вам вдалося привезти?
У дев'яносто восьмому році ми офіційно заявилися як водне поло. До цього, до цього часу ми були як плавання, не було водного поло. От. І ми зробили команду, дуже важко було, коли я перший раз сказав, зібрав хлопців і сказав, ви знаєте, ми можемо поїхати на чемпіонат світу в Марокко. Всі сміялися, яку Марокко? Що ви говорите, який там чемпіонат світу, а де взяти гроші? Розумієте, я така людина, що я не думаю, де взяти гроші. Да? Я, наприклад, побачив ціль, я, я зрозумів, що це дуже інтересно, дуже, але не всі розуміють, а я розумів. І в кінці кінців ми поїхали. Як ми поїхали, я зараз навіть не можу сказати, як. Де ми взяли гроші, ну не знаю, але ми поїхали. Чемпіонат світу був, це моя саме перша медаль була, бронзова медаль чемпіонату світу з водного поло. Це була перша команда на Україні з водного поло, але плавання до того вже сталося. І у нас була, мабуть, ну, друга команда на Україні з плавання клуб, який їздив на чемпіонат Європи і світу. Це було таке свято, яке вам, ну, трудно мені вам передати словами. Але перший чемпіонат я грав за, знаєте, за тридцятип'яти, за тридцятирічних хлопців, але мені було вже тоді сорок вісім. Розумієте? Ну, я грав, все було нормально. І потім з часом я зрозумів, вже важко грати з такими хлопцями на двадцять років менше або на п'ятнадцять років менше. І я знайшов команду, вона в Естонії, Таллін, Калєв Таллін. І я за свій вік граю вже. Розумієте, я там почуваюся себе як риба в воді. Зараз я граю шістдесят п'ять плюс, і останній раз в прошлому році, в сімнадцятому році, ми стали чемпіонами світу. І я дуже пишаюсь цим.
Які проблеми в сучасного водного поло Закарпаття і як ви бачите, які шляхи вирішення цього?
Е, я спочатку скажу шляхи вирішення. Перше – це база. Я кажу, в современном спорте без зала невозможно работать. Невозможно. Это тридцать процентов работы любого тренера. У нас его нету. Как нам двигаться вперед, если нет? Тому і нема сьогодні бази спортивної.
Що робити? Ну, я не хочу зараз ваш час забирати. Це окрема якась передача, я думаю, скоріше всього, з Левіцьким.
<laughs> Добре, поговоримо обов'язково десь з Робертом.
Отакий стан у нас.
Дякуємо гарно за розмову. Нагадую, у нас у студії був Ісрафіл Василькін. Людина-легенда, людина, яка вивела вотерполо, юнацьку збірну, ветеранську збірну, взагалі вотерполо Закарпаття на той всеукраїнський міжнародний рівень, за що йому дуже-дуже вдячні не тільки спортсмени, кожен з нас. І ми бажаємо вам, пане Ісрафіле, не втрачати цієї іскри, цього запалу, яка веде також інших за собою. Бажаємо, щоб ваші особисті мрії здійснилися, а також мрії ваші про розвиток водного поло на Закарпатті і в Україні.
І на останнє я хочу всім нагадати, да, чому можна, треба тренуватися в водному поло, тому що у нас сьогодні десять хлопців входять в збірну України.
Дякуємо гарно.
десять. Розумієте, такого ніколи не було. <clears throat> В одному е, віці і в іншому, там по п'ять хлопців. Так що займайтеся, у нас є хороші тренери, у нас є хороший рівень, і прошу, ми дуже на сьогоднішній день потужна команда, яка всі знають на Україні. Дякую вам, що запросили.
Дякую теж.
Дякую вам, що не забуваєте за водне поло.
А ми прощаємося з нашими телеглядачами. Дивіться наші програми на телеканалі ua:закарпаття.